О Б С Є не коментує ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що це організація, яка завжди бачила дві сторони. Тобто росіяни постійно щось порушують, але в їхніх звітах фіксуються дві сторони. Це їхня, можна сказати, вибачте, фішка така. Е, ООН, беремо ООН. Ця організація, яка створювалася для того, щоб у світі був мир. Ну, об'єктивно. Російська Федерація по незрозумілих мені причинах, як правонаступник Радянського Союзу, отримує там місце у Раді безпеки, отримує право вето і абсолютно блокує усі рішення, які б могли би вплинути на міжнародний правопорядок, користуючись також нейтральністю і такою, знаєте, типу неактивною підтримкою Китаю. Тому в цю спроможність цієї організації я знову ж таки не вірю, тому що право вето е, можна обходити, але ця організація вже рік цього не робить. Єдина організація, яку я зараз більш-менш вважаю, що вона працює ефективно, і треба віддати належне і нашій делегації парламентській, це Парламентська асамблея Ради Європи. Чому? Тому що дуже багато тих резолюцій і рішень, які вони прийняли, потім лягали в основу ухвалення рішень на політичному рівні і економічному країн Є С, наприклад, які стосувались, наприклад, санкційного тиску на країни або процесу визнання Росії країною-терористом.